Дитяча Біблія. Юда південне царство. Юда або Південне царство існувало приблизно 350 років. Воно розпалося через 135 років після падіння Північного царства. В Південному царстві царювало 20 царів: Рехавам, Авія, Аса, Єгосафат, Єгорам, Ахазія, Атамія, Йоаш, Амація, Узія, Йотам, Ахаз, Єзекія, Манасія, Амон, Йосія, Єгоахаз, Єгояхін та Седекія. І хоча більшість південних царів відступилося від Бога, вклонялися ідолам і вели гріховне життя, все ж деякі з них продовжували служити живому Богові. Під час царювання царів-праведників, наприклад, Єзекії та Йосії, у Південному царстві відбувалося велике пробудження. Тоді царі руйнували храми ідолів, наказували народові читати Слово Боже, не робити нечестивих вчинків і дотримуватись усіх законів, заповідей та обрядів, які Господь їм заповідав. Населення царства Юди було приблизно у 6 разів меншим, аніж царства Ізраїлю. У порівнянні з іншими народами-сусідами, чисельність царств Юди та Ізраїлю була невеликою. Хоча вони воювали і між собою, головними їх ворогами, однак, лишалися поганські народи. На півночі – Сірія, Арам, на сході – сильні держави Асірія та Вавилон, на південному заході – филистимляни, а на південному сході – Моав. Доки Юда та Ізраїль були вірними Господу Богу, вони перемагали в боях. А коли їхній народ та царі жили в беззаконні, Господь карав їх, передаючи ізраїльтян у руки їхніх ворогів. Все-таки око Господнє постійно спостерігало за цим народом аж до сьогоднішнього дня. Він знайшов його на землі пустельній, у степу страждальному й дикому, оберігав його, наглядав за ним, піклувався про нього, як про зіницю ока свого. Повторення закону 32:10.